Вітаю, мої дорогенькі! Дуже рада знову вас бачити на нашому занятті. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Так, це чарівна зайчиха з таким величезним-величезним красивим букетом квітів. А знаєте, чому з букетом квітів? Вона дуже скучила за своїми лісовими друзями, адже не бачила їх цілу зиму. Ви чудово знаєте, що деякі з диких тваринок взимку сплять. Тому, коли вона їх зустріне, перше, що зробить, це подарує їм по духмяній квіточці. Давайте ми з вами пригадаємо, а хто саме з лісових мешканців спить взимку? Увага на екран. Називаємо це хто? Так, лисичка, далі кабан, жаба. Хто спить взимку? Молодці, жаба. Це так, борсук, це білка і зайчик. Хто спить взимку? Розумнички, звісно ж, борсук. Це в нас заєць, кабан і колючий їжачок. І так, звісно, і саме їжачок спить взимку. Це в нас вовчик, лисичка і змія. Хто спить взимку? Так, звісно ж, змія. Лисичка, далі ведмідь і так, зайчик. Хто спить взимку? Ну, звісно ж, ведмідь. А скажіть мені, дітки, зима, зайчиха, заєць, змія. Що спільного в цих словах? Так, молодці. Всі ці слова починаються зі звука «з». А давайте ми з вами ще подивимося, а в яких словах зустрічається звук «з». І повчимо трішечки римівочку. Поїхали! Зебра, зайчик і коза, блуза, замок і лоза, зоопарк, змія, зупинка, телевізор і корзинка. Давайте ще разочок. Зебра, зайчик і коза, блуза, замок і лоза, зоопарк, змія, зупинка, телевізор і корзинка. Скажіть мені, дітки, звук «з» у нас який? Голосний чи приголосний? Так, молодці, приголосний. А приголосні звуки в нас бувають які? Тверді та м'які. Молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру і визначимо, в яких словах звук «з» твердий, а в яких словах звук «з» м'який.
Увага на екран. Називаємо, що тут намальовано. Ваза, гарбуз, заєць, зірка, паморозь, колодязь. Але я трішки ускладню вам завдання. Ви повинні зараз ще разочок пробігтись по цим картинкам і запам'ятати, як вони розміщені. Тому що картинка зараз ця зникне, і ви по пам'яті маєте називати по порядку всі ці слова. Так, пробіглися, продивилися. Поки ви дивитеся, то я вам скажу, що біля буковки з червоної будуть слова, в яких звук з твердий, а біля буковки з синьої будуть слова, в яких звуки м'які. Ну що ж, починаємо. Це у нас перша була, так, ваза. Звук з твердий тут чи м'який? Молодці, твердий. Далі, що в нас було далі? Так, колодязь. Твердий чи м'який звук з? Так, м'який. Далі в пам'яті дістаємо картинки. У нас що було? Так, гарбуз. Тут звук з. Молодці, твердий. Далі. Так, далі заєць. Який звук? Так, теж твердий. Після зайця у нас, так, була паморозь. І тут звук який? Так, м'який. І остання у нас що була? Зірочка, так, зірка. Який тут звук? Так, теж м'який. Молодці, з цим завданням ви справилися чудово. А давайте з вами подивимося, а на що ж схожа наша буква З? Так, ось вона схожа на змійку, яка кудись повзе, так? Ще на що схожа? Ану, пригадуємо, яка це цифра? Так, цифра 3, дуже схожа на неї. І схожа, зверніть увагу на ріжки баранчика, так? У баранчика ріжки схожі теж на букву З. А далі, дітки, я пропоную вам допомогти зайчику пройти звуковий лабіринт. Увага на екран. Зі мною. За, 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 замок. Зе, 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 зебра. Зи, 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 язик. Зу, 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 зуби. Зо, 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 зошит. Аз, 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 алмаз.
Ез, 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 терези. Із, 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 сюрприз. Уз, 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 гарбуз. Оз, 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 мороз. Наступним завданням буде, ми називаємо картинки, так, і до складів підбираємо відповідні. Увага на екран. Називаємо це в нас зуб, це зал, це земля, це завод, це зебра, це зупинка, це зоопарк, це зозуля і останнє ялиночка зі сніжинкою, і ми думаємо, про яку пору року? Так, зима. Читаємо склади і підбираємо картинки. За. Яка картинка підходить? Так, зал, завод. Далі склад зе. Яка картинка підходить? Так, земля і зебра. Читаємо наступний склад. Зо. Шукаємо картинки. Зоопарк, зозуля, розумнички. Далі склад читаємо зу. Так, шукаємо, шукаємо картинку. Молодці. Зуб. І останній склад у нас зи. І слово зима. Молодці. Ну що ж, тепер пропоную вам почитати слова. Починаємо. Лоза, коза, корзина, лозина, замок, злива, зима, зерно, зірка, зодіак. А тепер почитаємо речення, так? Я вам нагадаю, що перше слово в реченні починається з якої букви? З великої чи з маленької? Так, з великої. І якщо ми бачимо в кінці розділовий знак, крапочку, знак оклику або ж знак питання, це означає, що речення закінчилося. Читаємо і уважно слухаємо, що читаємо.
У вазі. Що у вазі? Так, квіти. Про що це речення? Молодці, про те, що у вазі є квіти. Далі читаємо. Сова на, так, на дереві. Третє речення. В лісі що? Так, гриби. І останнє речення. В саду що в нас? Молодці, яблука. А ось всі завдання ви і виконали. Молодці! А ще ви в мене завзяті. Я бажаю вам хорошого настрою, хорошого дня. Не забувайте про наступне наше заняття. Я на вас дуже і дуже чекаю. До наступної зустрічі. До побачення!